Що трапилось на Південноукраїнській АЕС?
Росія продовжує займатися ядерним тероризмом. У ніч на понеділок, дев'ятнадцятого вересня, росіяни обстрілювали Миколаївщину та Запорізьку область. О двадцять хвилин на першу ворог здійснив ракетний обстріл території Південно-Української атомної електростанції. За триста метрів від реакторів був потужний вибух. Ударною хвилею пошкодило будівлі, розбило понад сто вікон. Про це у своєму телеграмі повідомили «Енергоатом». А також відключився один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу. Відключилися також три високовольтні лінії електропередачі, які пізніше самостійно автоматично включилися в мережу. Зараз всі три енергоблоки АЕС працюють в штатному режимі. Будь-які інші пошкодження чи руйнування обладнання, будівель АЕС чи пожежі відсутні. Потерпілих серед персоналу чи сторонніх осіб, на щастя, немає.